У Кривому Розі масштабно оновлюють дорожню інфраструктуру. Цього року вже завершено ремонт на проспектах Миру та Металургів, а також на кількох стратегічних вулицях. Нині роботи тривають на вулиці 80-ї десантно-штурмової бригади, однієї з найскладніших через інтенсивний трафік транспорту.
Наразі зараз встановлено близько кілометра бортового каменю бордюру. Планується заміна асфальтного покриття близько 8 тисяч квадратних метрів та облаштування 2,5 тисячі квадратних метрів тротуару по всій протяжності. Звичайно, як і завжди, це великий потік машин і комунального транспорту. Це все трошки заважає роботі, але вирішуємо цю проблему, як завжди.
Працюють 10 одиниць спецтехніки та десятки дорожників. Новий асфальт укладають на ділянці від вулиці Вільної Ічкерії до Творчої. Паралельно замінюють комунікації, облаштовують тротуари, наносять розмітку та впорядковують прилеглу територію.
Ремонтуємо ключові автошляхи, по яким рухається велика кількість пасажирського транспорту. Зараз іде ремонт по вулиці 80-ї бригади десантно-штурмових військ від Свадібного перекрестка, Весільного перехрестя до вулиці Творча. Це і асфальт, сама дорога, це і бордюри, і перебрики, і тротуари. Тут дуже багато транспорту, от самі можете бачити. Особливо багато громадського транспорту, в тому числі наші безкоштовні тролейбуси тут.
Увесь комплекс робіт планують завершити вже до кінця жовтня. Загалом цього року у місті відфрезерують понад 158 тисяч квадратних метрів старого покриття та ліквідують більше 300 тисяч квадратних метрів вибоїн. Це безпека для водіїв і комфорт для пасажирів міського транспорту. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.